Вітаю усіх любителів моторошного, страшного та містичного на каналі Потойбіччя. Заварюйте каву або робіть чай, сідайте зручніше та приємного перегляду. А скажіть, чи вірите ви у привидів? Або, може, у полтергейстів чи домовиків? А чи боїтеся лишатися вдома одні? А чи знаєте, що життя іноді може бути дивніше за будь-яку історію? Однією такою історією поділилася зі мною моя подруга. Далі з її слів. Історія, яка сталася з моєю бабусею років п'ятнадцять тому, досі ніхто у нашій родині не може пояснити. Тоді моя бабуся давно вдовіла та жила одна у своїй двокімнатній квартирі. Я ж кілька разів на тиждень приходила пізно ввечері переночувати у ті дні, коли були вечірні зміни на роботі. Того злощасного вечора моя бабуся лягла спати раніше. Мене вона пізно ввечері не чекала, бо того дня в мене взагалі був вихідний. Вона лягла десь о двадцятій, на подвір'ї дощ, тож погода сприяла сонливості. Через кілька годин вона почула шарудіння в передпокої. Її це не стривожило, бо вона щиро була впевнена, що це прийшла я, так як компанія друзів в мене тоді була якраз у районі бабусиного району. Так що вона вирішила, що я гуляла з друзями, і вирішила не їхати додому на інший кінець міста, а переночувати у неї. Вона вирішила спати далі, перекинулася на інший бочок лицем до стіни і задрімала. Тут вона почула, як двері в спальню відчинилися, і хтось ліг поряд. Вона дуже здивувалася, бо я завжди лягала на дивані в залі. Вона, не повертаючись, спитала, чого це я вирішила спати з нею? Відповіді не було. Тут дрімота в неї пройшла. Вона запитала: «Тань, це ти?» На що щось зі слів бабусі моїм голосом відповіло: «Ні, це не Таня». Вона буквально підскочила на ліжку та кинулася до вимикача. Коли світло спалахнуло, в кімнаті нікого не було. На годиннику була двадцять третя тридцять. Після цього вона кілька місяців спала лише з увімкненим світлом. Та я, якщо чесно, була теж не проти, бо страшно було після її розповіді. Більше ніколи нічого такого не відбувалося.
Ось така сьогодні маленька та цікава історія. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі під цим відео та підписуватись на канал. Якщо у вас є якась цікава історія життя, то надсилайте, і вона потрапить у наступні відео. До нових зустрічей і пам'ятайте, не дайте страху перемогти вас.